Перша проповідь. Хочу з вами пороздумувати. У нас короткі роздуми, які закінчаться молитвою. Вірю, що Господь сьогодні хоче до нас говорити, можливо, дещо незвично, можливо, в такому ракурсі ви ніколи не дивились на це місце з Біблії. Хоча, думаю, для більшості це буде просто нагадування. Почну з питання. Ви знаєте, що я люблю активно, коли ви даєте відповіді, ми говоримо. Що ми робимо як церква на землі зараз у цей момент? Що я роблю як християнин, як дитя Боже зараз у цей момент до приходу нашого Господа Ісуса Христа або до моєї смерті? Що ми як церква зараз робимо? Проповідуємо. Алілуя. Ще. Ну, чекаємо обітниці, чекаємо зустрічі з нашим Спасителем, обітниці. Алілуя, слава Богу. Ще що? Славимо нашого Бога, да? Супер, ще що? Багато речей, друзі. Ви просто зараз не можете зорієнтуватися, ви думаєте, ну да, ти вдома підготувався, що ти зараз тут нас питаєш на екзамені. Друзі, насправді ми багато, але ми чекаємо нашого Господа, да? Все, що ми робимо, ми чекаємо нашого Господа. Скажіть, які речі в житті ви не любите робити? Відверто. Хто може сказати, яких речей в житті ви не любите робити? Мити машину. Пастор каже, мити машину. Сьогодні день пастора, хтось має помити. Ще хто що не любить, друзі? Спорити. Хтось не любить спорити. Миролюбива людина. В нашому суспільстві це цінніше золота.
Я ще не люблю, як курку зарубав, то її обпотрошував.
Відверті розмови. Друзі, в нас багато речей, яких ми не любимо. Справді, ну ви можете так сказати, ви кажете, я це роблю, але я це не люблю робити. Якби можна було, хай би ця чаша пройшла мимо мене, правильно? Ми б з радістю помінялися з кимось. Знаєте, що я дуже не люблю? Я дуже не люблю чекати. Ви любите чекати? Взагалі, я дуже мало людей бачив, які казали, що вони люблять чекати, да? У вас бувають випадки, що ви чекаєте когось, ви самі запізнюєтесь, ви домовились про зустріч, наприклад, з Рівного там в Гощі, да? І ви стоїте в Гощі, когось чекаєте. І ви телефонуєте, кажете, ти де? Він каже, під'їжджаю, хоча ще по набережній їде. І ви сидите і думаєте, де він під'їжджає, ви виглядуєте в це заднє зеркало і думаєте, куди він під'їжджає, звідки він їде. Ми часом самі так, да? Ми кажемо, за 5 хвилин буду, хоча знаємо мінімум півгодини, правильно? Ну трошки так, щоб скрасити йому, щоб не так було така річ, бо ніхто не любить чекати, друзі.
А ми чекаємо Христа. Ми тільки що з вами говорили, що ми чекаємо Христа. Ми у тому стані, який, як мінімум, не дуже любимо. Цей стан, який ми не дуже любимо. Коли ми чекаємо, ми думаємо про об'єкт чекання, ми думаємо, коли він появиться. Навіть якщо займаємося якимись справами, насправді ми думаємо про нього. Ви чекали, можливо, сина, можливо, дочку, можливо, батька, який має... Ви вроді своїми справами займаєтесь, вроді там готуєтесь, але проходить 2 хвилини, ви зразу, а де він? А дай вигляну в вікно. Мені здається, що Бог не просто залишив нас у такому стані чекання. Мені здається, в цьому є велика суть. Мені здається, в цьому є великі істини. Що ми робимо, коли чекаємо нашого Христа? Як ми маємо чекати? Ви знаєте, один із поглядів на притчу, яку ми з вами, ми продовжуємо подорож нашими притчами Ісуса Христа. Один із поглядів на цю притчу якраз говорить про те, як ми маємо його чекати. Тому я думаю, що це актуально для всіх нас, якщо ми діти Божі, якщо ми зібрались для спільного поклоніння, навіть якщо хтось просто хоче познайомитись з Христом, прийшов сьогодні, ми чекаємо Христа, як ми маємо його чекати? Один із аспектів, звичайно, що не все. Євангеліє від Матфія, 25 розділ, з 14 віршу читаємо притчу. Продовження притчі, хто відвідує наші зібрання, я говорив притчу про 10 дів декілька неділь назад. Продовження. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів, так само ж і той, що взяв 2, він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й заховав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому часі повернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, і приніс іще 5 талантів. І сказав: пане мій, 5 талантів мені передав ти, та ось я здобув інших 5 талантів. Сказав же йому пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти у малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же той, що взяв 2 таланти, і сказав: 2 таланти мені передав ти. Ось іще 2 таланти здобув я. Сказав йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що ти тверда людина. Ти жнеш, де не сіяв, і не збираєш, де не розсипав. І збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта свого сховав у землю, ото маєш своє. І відповів йому пан, і сказав йому: рабе лукавий, лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє.
Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться. Йому і додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного викиньте до зовнішньої темряви, де буде плач там і скрежет зубів. Отака непроста притча для проповіді, для розмірковування. Але давайте з вами поговоримо про те, що ми знаходимося у тому моменті, коли Ісус говорить про останній час. Якщо згадати притчу про 10 дів, то основне завдання – будьте готовими. Основна суть цієї притчі – будьте готовими. І ось, продовжуючи, Ісус розповідає цю притчу. Зібрав управитель трьох людей, як мінімум, ми бачимо, можливо, було більше, і роздає їм таланти. Вам доводилось комусь щось давати з людей? Віддавати якісь матеріальні цінності, наприклад. Ну, як мінімум, ви давали своїм дітям, правильно? 20 гривень, 30 гривень, я не знаю, 10 гривень. Хто скільки давав. Ви знаєте, похід в магазин в дитинстві – це було одне з моїх улюблених занять. Бо в мене була така математика, що в кінці, коли я повертався додому, в мене як мінімум 2 рубля залишалося на кармані. Діти ви даєте, але ви знаєте, ми часто, коли знаємо вже всі моменти, то ми, коли даємо навіть дітям, довіряємо якусь невеличку суму, що? Ми їм даємо кучу інструкцій, правильно? Дивись, те не потрать, те там купи, чіпси не купляй, кока-колу не, бутерброда купиш і так далі. Або там морозиво, да? Ми даємо до цього дуже багато інструкцій. Дуже багато. Якщо ми даємо ще якісь кошти, вкладаємо в бізнес, це ми проговорюємо все детально, ми стараємося своїм умом, розумом напрягтися, щоб все продумати. Скажіть мені, цей чоловік, який, багатий чоловік, який роздав, сказав, що з ним робити чи ні? Ну, сказав чи ні? Ну, ми ж тільки що прочитали. Ну, я не знаходжу в тексті. Він просто роздав їм таланти і все, і нічого їм не сказав. Віддав і пішов геть. Скільки він віддав? Талант, дивіться, вчора дивився, є, ви знаєте, дуже багато. Один талант, скільки це? Ну, ми скажемо, дуже багато. Ну, скільки дуже багато? Ну, давайте приблизно переведемо. Ми знаємо точно, що один динарій людина заробляла в один день, да? Так говорять ті, хто досліджують, кажуть, що один талант – це 6 тисяч динарів. Ну, 6 тисяч динарів – це приблизно типу, 20 років праці. Ну, 20 років людина працює, то це один талант. Комусь дав 5 талантів, комусь дав 2 таланти. Ви розумієте, що це таланти, це ті гроші того часу або грошові одиниці того часу. Ну, великі суми, да? 5 талантів, посчитайте, 5 на 20 років працювати, 100 років працювати. Ну, тобто це взагалі сума, яку ти практично ніколи не можеш осягнути. Тобто дав дуже велику суму. Хто отримав ці гроші? Ці гроші отримали, написано, хто? Раби його, правильно? Ви знаєте, хто такі раби? Та знаємо ми, хто такі раби. Раби, раб – це той, що за спиною в себе нічого немає. Той, в кого нічого немає, і йому раптом одного дня звалилося таке.
Кому належить те, що пан дав, передав своїм рабам? Як ви думаєте, кому належало те, що пан дав? От він дав 5 талантів, прийшов його раб, пан дав йому 5 талантів. Ті 5 талантів, кому вони належали? Панові. Панові. Дивіться, ми постійно заробляємо. Так створено наше життя. Ми постійно заробляємо, ми робимо, да? Ми вкладаємось, нам за це платять гроші, ми заробляємо, і що? І ми складаємо, щось відкладаємо. Ми щось залишається в нас, щось ми будуємо, щось робимо. Нам платять, ми заробляємо, нам платять, ми складаємо. Гарний чин речей. Але в нас є, як мінімум, кожного із нас, ви скажете, не знаю, які мені таланти, про що ти говориш. Знаєте, в мене є одне таке розуміння того, що в нас усіх, як мінімум, є один талант. Знаєте, який? Наш талант – це називати те, що нам не належить, своїм. У нас кожного є цей талант. Те, що нам не належить, ми називаємо своїм. Ви скажете, ого, я ні в кого нічого не крав. Я ні в кого нічого, те, що в мене є, це моє. Друзі, насправді, так воно є. Так ми думаємо. Але з точки зору Бога, все, що ми маємо, це також не наше. Пам'ятаєте нашу серію проповідей, як розпоряджатися нашими матеріальними ресурсами? Да? Я, до речі, вже і не пам'ятаю точно, як вона називалася, але ми говорили про матеріальні ресурси. Знаєте, скільки раз там Бог звертався до нас і казав, нагадував нам, що те, що ти маєш, насправді це Боже. Це просто ресурси, які Бог дав тобі, щоб ти їми керував. І знаєте, коли ми це забуваємо, то ми починаємо дуже багато в неправильному напрямку рухатись. Але насправді все те, що ми маємо, це Боже, тому що здоров'я, життя, тому що те, що ти можеш працювати, це все Бог дав, і це не від тебе залежить. Тому що ти зранці встав, і ти не знаєш, що там сталося, що ой, схватився за голову. Інфаркт, інсульт, і, можливо, життя закінчилось. Ти не знаєш, які там процеси відбуваються, ти на них не впливаєш. Але Бог тобі каже, я тобі даю сили, я тобі даю здоров'я, я тобі даю можливість сьогодні працювати, усе це я тобі даю. І якщо по великому рахунку роздумувати, то усе, що ти маєш, це моє. Це просто ресурси, бо я так вирішив, що ти будеш мати ці ресурси, і ти маєш керувати, правильно керувати цими ресурсами на певному етапі свого життя. Друзі, це такий підхід. І так ми маємо жити, і так ми маємо працювати. Переходимо далі. Це дуже велика аналогія з нашим сьогоднішнім часом. Те, що дав пан своїм рабам, це залишалось його. Те, що ми маємо сьогодні в своєму житті, це нашого пана. Просто це те, чим ми маємо керувати, чим ми маємо розпоряджатись на певному житті і маємо робити це правильно. 16-й вірш читаємо. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними.
Мені подобається це слово «негайно». Йому ніхто не казав, йому ніхто не приказував, йому ніхто... Але він пішов і орудував. Хто з вас гроші клав у банк? Підніміть руки. О, бачите? Такі старші люди. Молодші вже кладуть в банку. В банці надійніше, як в банку. Але ми з вами пережили, особливо наші батьки, дуже багато, коли гроші кладуть у банк. І ви знаєте, коли ви кладете гроші у банк, то про що ви переживаєте? Ну, щоб повернути, щоб завтра ви не встали і головною новиною в Україні було, що ваш банк лопнув, або вашого банку немає. Ви переживаєте, якщо це якась серйозна сума, то ви серйозно переживаєте, ви рахуєте дні, коли там маєте зняти той депозит, тому що ви дали. І так стається, ви переживаєте, як би ті гроші не пропали. Цей чоловік, написано, взяв 5 талантів, ми тільки що говорили, що це дуже багато, це не відпрацюєш за все своє життя. І зразу їх пустив, почав з ними щось робити для того, щоб отримати прибуток. Він віддав їх, він не сам це працював, він почав їми орудувати. Як ви думаєте, чоловік, який 30 там тисяч, скільки там динаріїв, 100 років праці, віддав гроші для того, щоб вони працювали, почали орудувати. Скажіть мені, він спокійно спав? Ну як ви думаєте? Ну я думаю, що як мінімум одну ніч на тиждень він неспокійно спав, бо він згадував і він думав. 2 таланти віддав так само. Так само неспокійно він переживав, тому що це панові гроші, він починає їх працювати, в нього нема спокійного життя. Але знаєте що? Знайшовся один самий розумний. В нього був один, і він думає, переживати нащо, ви що? Він пішов і що? Закопав. Тут не написано в Біблії, але я думаю, що закопав під своїм ліжком. Щоб спокійно спати. І він саме спокійно спав той, кого мав один талант. Тому що він сховав. Він був самий спокійний. Він спокійно чекав повернення пана. Що ми робимо, коли чекаємо Ісуса? Яке правильне чекання Ісуса? Господар повернувся і сказав, давайте будемо проводити обрахунок. Господар повернувся і почав проводити обрахунок. Прийшов перший. Христос повернеться. Друзі, буде обрахунок. Ми сьогодні не говоримо про питання спасіння, втрати спасіння. Це набагато глибша тема. Але для нас, дітей Божих, буде обрахунок. Як би ми це хотіли, не хотіли, буде обрахунок, коли ми будемо обрахувати. Тому що те, що маємо, не наше. Тому що час, гроші, все інше, це пан дав нам у тимчасове користування. Як ми їм користуємося, буде обрахунок. Беззаперечно про це говорить Біблія.
Після цього йде притча, на яку проповідував Сергій, про поділ на овець і козлів. І там дуже цікаво, знаєте, в Матвія 7 розділі, там дуже цікаві такі речі. Одні ті, хто не попали туди, де хотіли попасти, не ті, хто з Богом, знаєте, що казали? Ми ж чудо твоїм іменем творили. Ми твоїм іменем чудо творили, невже ти нас не знаєш? А ті, хто попали, ті, хто були, ті, хто з Богом були, знаєте, що казали? А коли ми бачили тебе, що ти їсти хотів, пити хотів, коли ти в в'язниці був, коли таке було, що ми тобі послужили? Не дарма воно там стоїть. Не дарма в Біблії після цієї притчі стоїть притча про поділ на одних і других. Я думаю, що не дарма. Ті, в кого було 5 і 2 таланти, думали про одне – як догодити своєму господарю. Вони не думали про свій спокійний сон, вони не думали про те, щоб все було у нас класно, тихо, мирно. В них в думках було одне – як догодити своєму господарю. Як зробити так, щоб мій господар, як виконати його волю, як зробити так, щоб мій господар був задоволений. Один думав про себе. Думав, щоб в нього було все хорошо, щоб в нього було добре. Хто був завжди готовий зустріти пана в цій історії? Останній. Він закопав собі, він думав, коли пан не прийде, я йому зразу своє. От на, пане, возьми і все твоє, я нічого не втратив. Друзі, ця притча застерігає нас від такого думання. Ця притча говорить нам, що ми так не маємо думати. Це все класно, це все супер. Ми діти Божі, спасенні, ми живемо з Богом. Але час чекання – це час перевірки любові. Коли чекають ті люди, які люблять один одного, час чекання – це час перевірки любові. І ми дуже часто говоримо з людьми і кажемо, в яких якісь відносини, і ми там не впевнені, і цей молодий чоловік, і ми йому кажемо, давай хай пройде якийсь час. Ти побачиш, час покаже, чи вона любить тебе, чи він любить тебе. Час – це чекання, це час перевірки любові. Христа немає в тілі з нами. Христос просто дивиться сьогодні на наше серце. І знаєте, йому не треба гроші. Цьому панові не треба було таланти. Бо коли прийшов цей чоловік, який 5 талантів мав і 5 талантів здобув, пан йому сказав: вірний і добрий раб. Він показав відношення, ти вірний і добрий раб. Його цікавило відношення, стан твого серця. Його не цікавили ці 5 талантів. Знаєте чому? Тому що він пізніше каже, що ти в малому був вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Ці 5 талантів для тебе це надзвичайно, для мене це нічого. Але я дивився на твоє серце, я хотів бачити твоє серце. Я хотів бачити твій стан. Мене цікавило, чи ти чекав мене, чи ти любив мене.
Прожити життя в думках про свого пана. Прожити життя в чеканні свого пана. Ось до чого закликає нас ця притча. Друзі, як це зробити? Багато моментів. Ви знаєте, мені так подобається, що в цій притчі пан не всім роздав порівну талантів. Комусь більше, комусь, кожному по можливостям. Кожному по здібностям. Друзі, у нас сьогодні. Чекати Господа, і ви скажете, ну що я можу зробити? Друзі, дуже багато. Ви, дитина Божа, сьогодні у вас живе Дух Святий. І сьогодні після зібрання Дух Святий буде вам обов'язково щось говорити. Каже, когось підтримати, до когось прийти, привітатись, посміхнутися. Комусь зробити, комусь допомогти, комусь, я просто кажу зараз те, що мені приходить, комусь картоплю викопати, комусь дров нарубати, комусь ще щось зробити. Дух Святий вам говорить, і ви, може, скажете, та, це кожен може. Можливо, це ваш талант. Бог хоче вас використовувати. Якщо ви це робите в чеканні для нього, будь-які справи. Все, що у вас є у вашому розпорядженні, якщо ви пускаєте на служіння Богу, це 5 і 2 таланти, які ви використовуєте. Це ви не закопуєте. І не дивіться, в кого 5, в кого 2, ви думаєте, ого, оце то він служить. Та що мені, я навіть починати не буду. Слухайте, панові важливо ваше серце. Панові не важливо, скільки ви принесете цього прибутку, тому що для нього це і те, і те мало. Для нього важливо стан вашого серця, вірний і добрий раб, а не злий і лукавий. Вірний і добрий раб. Це показує стан серця. Ви знаєте, Матвія в 16 розділі, це якраз мені так дуже перегукуються ці слова, які записані тут, з тим, що ми тільки що читали. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Друзі, це говориться про те, що ти віддавай своє життя. Віддавай своє те, що ти маєш, віддавай свої таланти, віддавай свої ресурси, все, що ти маєш, бо насправді воно не твоє. Знаєте, нам треба потрібно та хоча б раз в рік казати, зупинятися і казати, те, що ти маєш, не твоє. Це просто пан тобі дав управління, і в кінці ти будеш давати звіт, як ти керував цим. Як цими можливостями, як усім цим, як ти керував. Той, хто роздав 8 талантів, не потребує грошей. Йому потрібно серце. Якщо ми когось чекаємо, ми ніколи про нього не забуваємо. Кожна справа говорить про нас. Кожна наша справа набагато голосніше говорить про нас, чим наші слова, чим наші наміри, чим наші думки. Вона показує наше відношення до Господа. Чи готуюся я зустрічати Господа? Так.
Чи можу я ще щось зробити для слави свого Пана? Поки живу? Так. Що, скажете ви? Я не знаю. Але я знаю, що Дух Святий, який живе у вас, точно буде вам говорити про це. Просто прислухайтесь. Не переїжджайте Дух Святий, бо ми часто можемо переїхати. Але Дух Святий тихо, спокійно говорить до нашого серця. Тому що усі ми, хто зібрані в цьому залі, якщо ви дитина Божа, ви цінні в Божих очах. Він нагородив і дав вам багато талантів. Якщо у вас є щире бажання, якщо ваше серце любить свого Пана, ви обов'язково їх будете використовувати. Проблема у нашому відношенні, а не в тому, скільки ми маємо. Проблема у стані нашого серця. Проблема в тому, наскільки ми любимо нашого Пана. Чому так сумно? Чому так тихо? Друзі, сьогодні прекрасний день. Бог сьогодні нас просто так підбадьорює. Він просто нам нагадав. Сьогодні в цей день нагадав, що каже: діти мої, те, що ви маєте, це моє. І я вам дав. Користуйтеся їм. Мені важливо, щоб ваше серце у чеканні було наповнене любов'ю до мене. Любов'ю і справами, яка витікає з цієї любові. Я так само, як і ви, хочу молитися зараз разом з вами і просити Бога, щоб Він говорив до мене, а я використовував ті можливості, ті привілегії, коли можу послужити іншим в знак любові до свого Пана, якого чекаю. Амінь.